Уху! Привіт усім! Вітаю вас на каналі Дрімайко. Мене звати Шуня. І сьогодні ми знову розпакуємо нову іграшку. А ще я розкажу вам про чарівне королівство фей. Ну що, поїхали? Дорогі друзі, Дрімайко завжди дарує вам подарунки, а мені нічого не дістається, і мені стало дуже сумно. А сьогодні зранку я прокинулася і побачила під подушкою оцю коробку. І побачила там своїх улюблених поні. Я подумала, чому це я просто Шуня, я хочу бути принцесою. І тепер я буду розпаковувати її з вами.
Premiumbeat.com.
В коробці я знайшла 5 улюблених поні, а також пару гребінців і гарненькі заколочки. Тепер я зможу зробити гарні зачіски моїм поняшам. Але головне, що тут є, це чарівний принцесин палац. Але тут так багато деталей, а я так втомилася. Чи я не принцеса? У мене є чарівна паличка, і я хочу забажати, щоб цей палац сам собою зібрався. Вуаля! Вау, який палац у мене вийшов! Ну що, дівчатка, давайте зайдемо і подивимось, який він гарний зсередини. Перша, напевне, піде Пінкі Пай, вона дуже любить вечірки. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. 1, 2, 3, 4, 5. Вау, як тут гарно! Як багато місця! Дівчатка, подружки, давайте сюди до мене, мені дуже сумно. Чуєм, чуєм. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. О, тут такий гарний балкончик, дівчаточка, швидше, швидше. Ой, сьогодні буде вечірка, треба привести себе до порядку. Ой, візьму-ка я свій гребінець, причешуся. У мене така зачіска буде гарна, я буду наймодніша серед поняшок. Прррр. Я теж хочу, у мене таке волосся довге. У-у-у. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, я готова. Пінкі, а ти готова? Я не готова. І у мене маленький короткий чубчик, але я теж хочу бути гарнюнею. Напевне, треба таку заколочку собі зачепити.
Ох, ми такі всі гарнюні. А я не хочу нічого. У мене поганий настрій. Я піду від вас гуляти у ліс. Ну, будь ласочка, ну не йди. Без тебе вечірка буде не така весела. Не хочу, ви мене не запрошуєте у свій замок, то й піду я від вас. Ну, будь ласка, будь ласка, залишся, залишся. Ну, добре. Все-таки у лісі холодно, а у вас тут так гарно. Давайте потанцюємо, дівчатка. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Фух, гралася, гралася і навіть втомилася. Піду, краще відпочину і заберу з собою цей чарівний палац. Ну а ви, дорогі друзі, якщо хочете завітати до нас у гості і отримати подарунок від Дрімайко, то біжіть швидше до своїх батьків. Хай вони заходять на Фейсбук, на нашу сторінку, реєструють вас, а я вас буду тут чекати. До нових зустрічей, бувайте!